Мене звуть Дмитро Різниченко, ми представники народного громадського руху "Новий Вогонь". І зараз ми знаходимося у найнуднішому місці цієї країни, найнуднішому місці Києва, це Святошинський суд, у якому йде найнудніший історичний процес. Тут судять вбивць Небесної Сотні. Тут нудно всім, тут нудно журналістам, тут нудно суддям, тут нудно обвинувачуваним, тут нудно адвокатам, нудно прокурорам. Тут нічого не відбувається вже третій рік. А тут не відбувається вже третій рік, це тому що е, люди, які захопили владу в результаті Майдану, які прийшли по крові Небесної Сотні до влади, вони не дали політичної, навіть ні історичної, ні політичної оцінки тому, що відбулося на Майдані, просто спихнули відповідальність за те, що сталося, на якогось суддю, прізвище якого ніхто не знає, ні якого, якому нікого не цікаво. І тому замість того, щоб ми, ми очікуємо від цього процесу, що тут будуть названі люди, які надали приказ на розстріл, тут люди, які е, відповідають за те, що сталося взагалі на Майдані, за всі ці вбивства, замість цього тут вже третій рік розбирається, які були сліди бензину на, на одяги вбитих, звідки було входні кульові поранення, звідки вихідні. Тобто те, чим нікого, нікого насправді і не цікавить. І очевидно, судячи з впевненого тону, яким говорить адвокат, судячи з нудних і впевнених облич міліціонерів, вони просто чекають, поки зміниться політична ситуація, і їх просто виправдають. Чекати, ніби ця влада, або ці люди, які стали владою, дадуть хоч якусь оцінку подіям, ні, вони цього не зроблять. Вони просто будуть, і от як скаже цей суддя, от який тут ось намагався тільки що щось там з, е, вточнювати деталі, отаке, виявляється, і буде історична оцінка подій, які повернули е, історію України. Отака ситуація на даний момент.